Що, ви полюєте на качок? Да, так, все, палку, палку, палку. Все, пішли.
Там ще один гусь. Там.
Все. Злата!
Я не знаю.
Іди сюди.
А, я боюся. Тату.
Ти зараз нас виженуть звідси.
Я ниряю до водички. Все, ниряю до водички.
Ти що, палку викинь на берег, де вона була? Ну то викинь її.
А вона і так.
Все, пливи, доганяй Міша їх.
Міш, давай лови.
Легче канал на монетизацию вывести.